Дуже часто графіки енергопостачання, ну, вони відрізняються від реального життя. Наприклад, от у мене вдома позавчора 15 годин не було електропостачання. Чому графіки не співпадають? Я, напевно, з вас почну.
Давайте я спробую пояснити, бо насправді в нас є кілька типів відключень по графіку.
Угу.
Є плановий графік, і, власне, от компанія «Укренерго» кожного дня доводить там в ранковий час до всіх обленерго ліміт споживання. От скільки вони можуть видати споживачам. Кожен обленерго забирає з цього ліміту в своєму регіоні той ліміт, який йде на критичну інфраструктуру. І потім розподіляє по так званим групам або чергам, хто як називає ці історії, певний графік відключень. Перша черга, друга черга, третя черга, або перша і третя, потім друга, четверта. І оце ми бачимо як графік, скажімо, там в Київ цифровий, ви, мабуть, так же, як я, дивитесь, коли ж там відключення. Але що час від часу відбувається? Вони черги відключили, а ті, які залишились включеними, перебирають. І часом перебирають дуже відчутно. І в цей момент Укренерго, який має слідкувати за всією країною, каже цьому регіону: хлопці, у вас додаткове обмеження, і це пішов вже інший графік. І от саме тому графіки не співпадають, тому що не можна з точністю до 100% передбачити, яке протягом дня буде споживання і чи втримається воно в лімітах, які відведені, чи не втримається. Отут проблема. А в Києва ця проблема помножена, на 2,5 десь приблизно. Бо в Києві критична інфраструктура забирає, щонайменше вдвічі більше, ніж в середньому по країні. А відповідно приватним споживачам, там, бізнесу і так далі залишається відчутно менше, графік стає складнішим. І, реально я знаю, що в певних районах Києва по 20 годин немає електрики. Це реальна ситуація. На жаль, Київ зараз опинився в складній ситуації. Я дуже сподіваюся, що скоро буде нова методика вступати розрахунків оцих от графіків відключень, і буде враховано, що критична інфраструктура Києва має покриватися, певним чином окремо.
Так, прошу.
Якщо можна репліку, насправді у нас дійсно дуже неоднакова в областях структура споживання. Десь критична інфраструктура займає велику частку, як в Києві, наприклад, а десь відносно малу. І, відповідно, та методика, яка заснована на певній пропорційності розподілу наявної потужності між областями, ну, пропорційно до їх нормального споживання, вона якраз може призводити до певних перекосів, коли в одній області відключень менше, в іншій більше. Тут ще велике питання, це можна там залишити за дужками його, що в кожній області відноситься до тої критичної інфраструктури. І ще є такий феномен, який називається супутнє навантаження. От уявіть собі, є лінія електропередачі, яка живить, наприклад, котельню, яка є критичною інфраструктурою. Котельня споживає 30 кВт.
А разом з цією котельнею на лінії ще там 1000 кВт супутнього навантаження, яке не відключається через цю котельню. І от оце співвідношення супутнього навантаження до власне споживання критичної інфраструктури по областях теж дуже різне. Тому тут теж є, напевно, певний такий простір для оптимізації, щоб перекомутувати схеми живлення різних об'єктів і змінімізувати оце супутнє навантаження, яке мало би по великому рахунку включатися в графіки. Це той самий феномен, коли у мене відключають світло, у сусіда постійно воно горить.
Угу.
Оце саме воно. І ще хочу додати, що з суботи ми спробуємо трошки поміняти цю методику розподілу лімітів. Замість того, щоб доводити ліміт в мегаваттах до кожної області, наприклад, ви споживаєте 700, ви 500, ви 300. Ми будемо доводити кількість черг, яку кожна область повинна буде відключити.
Що це значить?
Це значить, що кожна область має те споживання, яке можна відключити. Це окрім критичної інфраструктури. І це споживання розбите на 6 рівних частин, черг. Так от ми будемо замість того, щоб доводити ліміти в мегаваттах, ми спробуємо говорити, від всі області, кожна з областей має відключити, наприклад, 2 черги або 3 черги. Це має призвести до більш рівномірного розподілу, ну, скажімо так, оцього тягаря відключень між областями. І ще з таких новин ми очікуємо, що найближчим часом, десь там в ніч з п'ятниці на суботу, вийде в роботу додатковий блок на атомних електростанціях.
Вірно, да. Угу.
І це дасть нам на 2 тижні таку досить приємну приварку до потужності, якою ми володіємо, там, якою ми управляємо в енергосистемі. Тобто графіки, вони не зникнуть, але вони стануть м'якіші по всій Україні.
Пане Роман, з вашого дозволу, трошки статистики, щоб не лякати суспільство.
Так.
Почну коротенько лікбез, як воно є. 54% – це атомна генерація. На сьогоднішній день 14% – це сонячна генерація, разом з вітром будемо так рахувати. В таких же пропорціях це гідрогенерація наша, яка була. Все решта – це була вугільна генерація, це ТЕСи, ТЕЦи. Статистика така. Взагалом по країні із 22 березня ворог наніс саме удари по маневровій генерації, по ТЕСам, ТЕЦам, те, що працює на вугіллі, а також гідростанціям наших. Значить, загалом по країні це 70% вугільної генерації мінус. Якщо говоримо про ДТЕК, це мінус 80% вугільної самої генерації. Якщо говорити по Укргідроенерго, це мінус 45%. Просто сьогодні така статистика є, я думаю, що вона десь приблизно приближає. І Те, що говорили колеги, повністю приєднуюсь, плюс-мінус. Значить, проблема в тому, що у нас на сьогодні з 15, зрозуміло, 15 блоків мінус 6 Запоріжжя, зрозуміло, із 9 блоків зараз 2 в ремонті знаходяться і ще 2 працюють десь на 30-40% теж якісь ремонти йдуть. Тобто вони працюють не на повну потужність, те, що сказав пан Володимир. І ми дійсно очікуємо вихід з ремонту одного блоку, а потім ще, напевно, одного. І ці блоки є сподівання, і ситуація ця вирівняється. Ми в цьому впевнені абсолютно, колеги не дадуть це підтвердити. Тобто глобально наша стратегічна генерація, атомна генерація, от на неї все сподівання. І ще, ну я думаю, ще пізніше ми розкажемо, і кожен поділиться своїми думками, що Україні треба робити, як диверсифікувати. Ми на цьому, я думаю, теж зосередимося, наша розмова про це.
У мене в плані є такі запитання, так.
Да. Є, да, бачите, я вже трохи наперед. Да, дякую.
Атомка може забезпечити зараз нас повністю, чи це
Ні.
Ні, звісно, ні.
неможливо?
Неможливо, тому що це не маневровий вид генерації. Не можна атомний блок запустити, потім його зупинити, його прикрутити, знаєте, як кран з водою, такий банальний приклад. Атомний блок став роботою, він працює свій цикл до наступного свого або капітального ремонту, або проміжного ремонту, де реактор зупиняється, вивантажується паливо, механічні роботи проводяться і так далі, тому подібне.
Пані Інно, яка взагалі зараз у нас є, власне, генерація? З чого? Крім атомки?
Ну, тут, власне, колега сказав, що у нас залишилась атомка, але дуже важливо розуміти, що навіть якщо, я не знаю, завтра станеться диво і нам повернуть Запорізьку атомну електростанцію, це не вирішить нашої проблеми.
Чому?
Тому що...
Вирішить.
Ні, не так, воно вирішить, але воно не вирішить проблему з піками. Тому що в будь-якому...
Вирішить все. Ну, якщо повернеться Запоріжка, повірте, обмежень не буде. От не буде обмежень, якщо повернеться Запоріжка.
Повернеться. Тоді ми будемо експортувати, перепрошую.
Будемо експортувати,
Ми будемо
Да, якщо
ми будемо
експортувати.
Да.
Запорізька?
Да.
експортувати, ну, але це такий...
Ми повернемось в позицію експорту.
Да.
Але в будь-якому випадку, ну, це дуже складна ситуація зараз. Ми атомкою забезпечуємо те, що можемо. Проблема в тому, що ми не можемо забезпечувати стрибки споживання.
Угу.
Вони типово відбуваються вранці і ввечері. Влітку є інший нюанс, який пов'язаний вже з такою напівлегендарною твіттерською історією про кондиціонери, коли стрибок відбувається ще й вдень зі споживанням. Ось, і на це у нас не вистачає генерації. Ну, просто її не вистачає, і тому дійсно цей тягар навантаження з відключеннями, ну, він буде. Воно буде ставати трошки легше, коли там цих два блоки повернуться, але треба розуміти, що це стане легше на літо. А звичайно, що коли прийдуть похолодання, То, ну, з тією ж генерацією, що у нас є зараз, навіть якщо ми сподіваємося, що там ми збільшимо обсяг імпорту з Європи до 2,2, це трошки зробить ситуацію, ну, це ми сподіваємося, що коли там вони, ну, європейці обіцяють, що ближнім часом, що вони свідомі цієї проблеми, вони розуміють, що треба це робити, ми сподіваємося, що це рішення буде прийнято, але, ну, на зиму так точно нам не вистачатиме генерації. Ми сподіваємося, що будуть якісь рішення точкові прийняті, є багато дискусій про там децентралізовану генерацію, про газопоршневі турбіни і так далі. Вони будуть точково десь встановлюватися. Ми теж сподіваємося, що вони вчасно доїдуть до похолодань. Але треба усвідомити неприємний факт, що в тій чи іншій формі, там менші чи довші, але відключення, на превеликий жаль, будуть частиною нашої реальності ще дуже, дуже тривалий час. Ось це неприємний факт. Було би простіше зараз мені, тим паче, як там опозиційні депутати, сказати, у нас є такі, що з трибуни виходять, це все уряд винен, ще щось. Ні, винна Росія, яка знищила нашу генерацію. І, ну, звичайно, що там, якби, можна щось десь коригувати і так далі, але, ну, це не вирішує масштабної проблеми, просто не вистачає генерації, її немає. Ось, і тому ці графіки відключень, ну, можливо, в трошки кращому, більш збалансованому вигляді, ну, на жаль, будуть частиною нашої реальності на, ну, ще тривалий проміжок часу.
Пане Володимире, дуже важливо, знаєте, що, як на мене, як споживач, як просто як людина з народу, коли є графік, то ти все-таки маєш певне очікування.
Так. Так.
Коли ми зможемо вийти на чіткі графіки за вашими очікуваннями, власне?
Ну, ця чіткість і плановість, вона залежить дуже сильно від того, чи здатні будуть обленерго не перевищувати ті ліміти, які до них доводяться. І ви маєте розуміти, що енергосистема, вона працює як, умовно, велосипед. Вона має постійно зберігати в кожній секунду часу, зберігати баланс між фізичним споживанням і фізичним виробництвом. Якщо цей баланс порушується на досить невеликий процент, енергосистема просто колапсує.
Угу.
Відповідно, для того, щоб цей баланс зберігався, і якщо декілька областей, от зараз графіки аварійних відключень, тобто додаткових відключень, введені в 12 областях в місті Києві, там загалом на декілька сот мегаватт. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб коли ці області починають кожна перевищувати трошки той ліміт, який їм доведений, на рівні країни утворюється великий дисбаланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Це дуже небезпечно. Бо наше зараз завдання як оператора системи і наше загалом, напевно, ціль як країни зберегти стабільність енергосистеми. Коли нема війни, то золотий стандарт роботи енергетиків, щоб у всіх було світло в усіх ситуаціях, коли хочете, стільки вам електроенергії подається.
В ситуаціях обстрілів золотий стандарт, щоб збереглася оця цілісність енергосистеми, щоб вона продовжила працювати. І для цього, на жаль, доводиться застосовувати оці додаткові відключення, коли треба її збалансувати. Я думаю, що от з цим тимчасовим полегшенням ситуації, які пов'язані з виходом в роботу одного атомного енергоблоку, буде легше просто тим же самим областям дотримуватися певних лімітів.
Угу.
Але хочу, чесно кажучи, там додати трошки декадансу в нашу дискусію. Ну, робота така, ми оператор системи, значить, передбачаємо найгірші сценарії. Насправді це покращення, воно тимчасове. У нас перед нами дуже складний місяць липень, коли відповідно до графіка ремонтів атомних електростанцій у них буде, ну, такий найнижчий рівень потужності, а спека, ну, очевидно, подекуди буде збільшене навантаження. І все літо, і частину осені, і, на жаль, в опалювальний сезон цілком імовірно, що наше життя будуть супроводжувати ці відключення. Нам доведеться всім, хочемо ми цього чи ні, адаптуватися до цієї ситуації.